Всім привіт! Сьогодні історія про сім'ю з Херсонщини. Ці люди сто шістдесят днів провели в окупації, і на початку серпня їм вдалося вирватися на підконтрольну Україні територію. Сьогодні ми з Сашею приїхали, аби почути історію життя в окупації і по можливості допомогти цим людям.
Ну, бабахнуло так, що просто. А від нас це дев'яносто кілометрів. Бужу чоловіка, він каже, тю, каже, може, в когось колесо лопнуло на трасі. Воно ще раз бабах, і так, знаєш, ну, вібрація така. Ну, я ж розумію, що це було не колесо. А потім уже ж люди з Каховки вже ж почали фотки, відосики скидувати. Ну, все, почалась війна. І оце почався колотун страшний. Ми були окуповані двадцять шостого числа. У нас адміністрації вже якби такої вже не було.
Воєнкомата двадцять четвертого вже не було.
Ми, виходить, живемо вуличка, і там оце ж сільхозтехніка. Ну, тобто трактори, комбайни стояли, так, сховища для зернових, тому, ну, і вони почали туди свою техніку перевозити. Дуже багато. Ну, танки, да, все, що хочеш.
Танки їдуть, зетки, солдати йдуть.
І, ну, просто вібрірує все. Потім другі вже заїхали, а потім вже вони поставили комендатуру, вже свої закони.
Але ви могли вільно пересуватися?
Ну, звичайно, спочатку це було вільне пересування, все було ок, просто вони тобі, ну, так, знаєш, цинічно, добрий день.
Угу.
Ну, то есть, у них все хорошо.
А як гроші? От російський зв'язок, а в магазинах гривня?
Гривня. Ну, зараз ми от поїхали, вони гривню.
Поставили дві, подвійні цінники.
І в гривнях, і в рублях.
Так.
Ну, так. Спочатку це були мітинги, ну, звісно. Ми ж навіть флешмоб Херсонщини зробили. Кожне село, кожне П Г Т, це ми виходили жовто-блакитними.
А страшно було йти? От ви думали, що там, можливо, вони почнуть стріляти по мирних, або якісь...
Та вже не страшно, ти знаєш, це страшно вже потім, коли вже, знаєш, приходиш додому і думаєш, капець.
Вже все одно було? Вижили.
Ну, знаєш, то от это, ну, там. А так, коли от якісь там дії, то ні.
А як вони реагували? Ну, от вони бачили це все?
Було просто попередження одне. І ще раз, і все. Саме таке смішне було, що наші можновладці давали гуманітарну допомогу. Ти сидиш, це добре.
Це було по кілограму борошна і кілограм цього пшеничної крупи на людину. Тому, а другий раз ми купили у Червоного Креста упаковку памперсів за п'ятсот гривень.
Продавали прямо?
Ну так. Ну так, знаєш, як кажуть, ну так, а ти поди в магазині за таку ціну купи.
А в магазині ще дорожче виходило.
Ну, естественно, так. І ти думаєш, блін, ну. Вони ж спочатку завезли гумдопомогу, це харчі. Ну, тобі ж, знаєш, так цинічно, спочатку відібрали все, а потім, типа, нать. Слухай, брали такі, які навіть не потребують, ну, тобі ж, живуть нормально.
Так в основном так, такие брал.
А ще, знаєш, саме таке дивне, оце ж поїхали, забрали цю гумдопомогу, поїхали додому, перевдягнулися і поїхали по новій взяли. Тут, понимаешь,
Женщина, да вы уже тут второй раз. Ой, господи, не туда попала.
А були такі люди, які відмовлялись принципово брати допомогу від російських солдатів? Ви не брали, так?
ну, ни разу. Стою в магазине, дедушка каже, ну вот поехал, говорит, э, взял помощь типа от русских. Я кажу, ну я вас вітаю, кажу, ви пройшли референдум. А, а что мне остается делать? У меня машина сломана. То бишь, ну, у чоловіка така проблема, знаєш, треба робити машину, типа війна війною, покататись хочеться, ну все, там баста. Ну, дріжджі, слухайте, сто грамова триста п'ятдесят гривень. М, Жіночі прокладки сто тридцять п'ять. Це самі такі, що до війни були двадцять сім. От е, серветки дитячі вологі двадцять п'ять гривень, так, у нас там дев'яносто п'ять, от ціна стоїть стабільно.
Угу.
А ви попробуйте поехать, вот.
Купити товар, привезти, так?
Да, мы ж типа жизнью рискуем, мы...
Это на базах. Это все на базах.
Это на базах все, да, ну все. Так же само, як зняти готівку. Теж проценти, в кого десять відсотків.
Банкоматів просто немає.
Не, не існує. Спочатку там можна було вистояти чергу там, кілометрову, щоб зняти тисячу гривень.
Угу.
А потім появились люди, які знімають готівку, але під проценти. Коли приїхала в А Т Б в Запоріжжя, у мене був шок, що можна пал- палку колбаси полукопченої купити за дев'яносто гривень. У нас там триста десять. Ну, різниця, понімаєш, отак, все.
Така сама.
Я поїхала там харчі, да, в потяг купила на тисячу гривень, я чоловіку кажу, а у нас це пачка памперсів. Как сказала Симонян, товарищи, в этом году Россия получила рекордный урожай зерновых. Все. Мы можем даже поделиться, если кто-то будет вести себя хорошо. У них все норм. А самая печальна історія в тому, що от нас же ж засаджують рапсом. Вони не знають, що це таке. Люди його навіть не косять. Ячмінь теж їм не потрібен. Знайомі кажуть, Тань, ну, тисячу сімсот за тонну.
Угу.
І дві двісті за пшеницю.
А скосити його дві тисячі гектар. Каже, мені легше піти спічку кинути, хай воно горить.
Люди вмирали, тому що не було ліків. Хто залежний від ліків.
Лікозалежні люди дуже. У нас була проблема, це дітки з цукровим діабетом. Дуже тяжко. Они ничем не могут вам помочь.
Чи там суми
Вот вы хотите себе помочь, помогайте себе сами. Дають, конечно, полным ходом, конечно.
дають повністю перед
По Ушакова в Херсоне идешь и пункт выдачи гражданства российского. Спецслужбы стоят все в шлемах. Ну, и, ну, в основном люди пенсионного возраста, которым нужно пенсию получать, чтобы выжить как-то. Молодежи вообще нет.
Ти, ну капець, там такі условия, такі просто, ну, загнали людей.
спеціально.
Ну, в селі ще так можна там.
Да. Ще да.
Друг другу хтось помогає, так, так.
Город якийсь, може, да, там.
А в, в місті там ж вообще все.
А в місті все там, ну, там капець. Нам в цей день дуже якось так, я би сказала, що пощастило.
Угу.
Ми приїхали на Василівку. Приїхали, нам сказав водій, все, ну, чекаємо до вечора. І це ж нас прикріпили до колони, там з горем пополам, і там був як? Виїжджаєте, у вас півгодини, не вспіваєте до ранку сидите. І ми виїжджаємо якось так скоренько, ну, без особливих перевірок.
Ми виїхали, нас даже не, не досматривал.
А так перевіряють там все, там, я ж кажу, там навіть, ну, трусіля. Ну, я би сказала, це тиск, це просто жити психологічно так.
Просто психологічно.
Когда выезжаешь в Васильевке, нельзя, чтобы было там украинские флаги, там ленточки.
Ну, чистили телефон повністю. Знайома сказала, каже, Тань, фотка з дітьми, де діти у вишиванках, достягується, тобто допитуються, а чого, а як? У мене колись один питає, а ви що, патріот своєї страны? Я кажу, а ти? Ну, как бы да, говорю, а я своєї страны патріот, ну, що в тому не так? Ми сіли з одним водієм до самого Запоріжжя, ми приїхали, все.
Угу.
Кажу, там швидко організовано все, це знаєш як, бізнес налажен, все. Таких людей називають баригами. Коли ми тільки вже заговорили за цю тему, тему, він сказав, каже, так, товарищи, если будут вопросы, я везу вас бесплатно.
Не, вы можете говорить?
Вы можете сказать, но вы же понимаете, я потом типа не смогу людей перевозить, да, все.
Давайте сразу договоримся. Вы будете говорить правду или нет?
А скільки заплатили ви от за цю дистанцію, щоб до Запоріжжя доїхати?
Ну, за нашу сім'ю це тридцять дві тисячі.
<clears throat> На одну людину десь шість-сім тисяч, щоб виїхати.
шість-сім тисяч, так. Ну, це ще так, це ще...
Діти, дорослі, є якась різниця? Нема.
От, ну, десять місяців дитина, це як зелене світло водіям. Вони ж за нами ганяються, за такими сім'ями, у кого ма дорочку, так.
В яких є діти маленькі. Бо якби легше пропускають на...
Вони ж легше, так, вони ж більше ходок зроблять.
День там.
Так. Ну, дивись, є перевізники, які беруть там трошки менше, ну, там, наприклад, дві з половиною тисячі.
Може, в цей день же виїхати, коли приїхав.
Яка різниця між тими?
А між тими і тими, що ти платиш на блокпостах сам.
Тобто він гарантує, бо я як з ним балакала, я кажу, мені треба гарантія, що моя сім'я виїде. Якби ми були разом з чоловіком, знаєш, ми би і пішки пішли, ну от чесно.
Гроші взяв вже з Запоріжжя.
А діти?
І гроші ви платили наперед.
Ні.
Вже як виїхали?
Ну, є люди, які... У мене була з ним така умова.
Сіру зону проїхали і...
Я кажу, я тобі буду платити тільки тоді, коли я вже почувствую, що все, ми вже на підконтрольній. Ну, він так, ну, хорошо. Я коли побачила перший пост, ну, Україні, я так його чекала, слухай, блін, ну, я вже ж те віконечко, а людей же ж багато, психи б'ють.
Український вже
Ну де ж, де ж той жовто-блакитний, йолки-палки. І я так поворачую голову, йде до мене красавчик, слухай. Я кажу, слава Україні! Ва! Кажу, можна вас обіймати? Він каже, так чого ти чекаєш? Я як виїхала, мені всі почали писати, Тань, ти кричи на весь світ, що Херсонщина – це Україна, бо ми чекаємо З С У. Там віра тільки в З С У, чесно, там, блін, все, я зараз буду плакати.
можна плакати.
Поспала першу ніч спокійно, тобто без отого, ой, що происходит? Я в шоці була, коли я, я думала, так, знаєш, у віконечко сонце світить, капець, я спала. Я спала всю ніч.
Тобто, якщо Херсон все-таки буде підконтрольний Росії, ви туди не вернетесь?
М-м.
Ні.
Херсон – це Україна!
Будинок є, ми дуже переживали, як сподобається, не сподобається.
А цей будинок от від сільської ради чи селищної,
Ні,
Це, е,
як то? Чи це просто...
це просто бабуся Клаван.
та, це сусідка.
Можна?
Так, можна.
Можна! Добрий день!
Тетя Клава.
Що? Боже, ти бачиш?
Добрий день, тетя Клава! То ви прийняли переселенців, та?
Сідайте.
Ні, сідайте, сідайте. Чому ви зайняті?
Вона така класна, я не можу з нею.
Кожного дня хтось приходить, знайомитись там.
Ти знаєш, такі люди, що от е, все одно ищеш какой-то подвох. Воно, знаєш, може і неправильно, там, і несправедливо до людей, але ну, якось дуже-дуже добре, знаєш, там, як, ну я не знаю, ну, незвично, що може таке бути.
Незвично, що так може бути. Тут вас гарно прийняли, вам по максимуму облаштували будинок. Що вам ще не вистачає тут для такого?
Стройматеріалу.
Щоб робити ремонт чи?
Так, три кімнати треба зробити. Да.
Це, дивлюся.
Прийшов якийсь дядько до нас знайомитись, Валера. Подивився, коли ти він йому зробив? Да, зробив.
Зробив.
Так, я кажу, вообще.
Супер. Ага, тут їсти, там готовити все.
Ну да. Ну, боже, бачиш, кімната там. Цим треба, пхаю хоч якусь їду.
Це теж треба.
От, тут туалету немає.
Туалет на вулиці.
Ну, робити треба. Його немає зовсім.
Сьогодні я знову їду до родини переселенців з Херсону, аби відвести найнеобхідніші речі зі списку, який ми отримали минулого разу. Поки монтувався ролик, ми з вами за допомогою соцмереж збирали допомогу для цієї сім'ї. Засоби гігієни, одяг та взуття для дітей, іграшки, колиска та ходунці для Олічки, продукти. Все це ми відвезли для наших героїв, за що вони були щиро вдячні. Нам, вам, всім. Це тримай, це не важке. І це не дуже важке. Коляска, то вона важча. Він такий, добрий день, важкий. Вова, ну да, тобі повезло.
Одні для вулиць.
Не колюче? О, вона легко розкладається, до речі, дуже. Там дощовик.
Посадимо малу. Опа.
Оля, не знаю, як тобі, але мамі подобається.
Круто, скажи.
Також була потреба у туалеті, тому що його зовсім не було в цієї сім'ї. Ми знайшли його і придбали. На понеділок була запланована доставка, все було добре. І тут в неділю, повертаючись додому, я побачила, як люди, якщо їх так можна назвати, викинули просто два маленьких собачки поряд з лісом та дорогою, де активний рух, де їздять автомобілі. Я спочатку була розгублена, але потім зробила фото-відео і розмістила в соцмережах, аби прилаштувати цих цуциків. І ось на моє прохання відгукнулася Тетяна, яка сказала, що вони зможуть забрати одного собачку до себе на виховання. Тут, власне, сьогодні я приїхала, аби ж забрати цього одного собачку. Тут знову розгубленість. Коли я брала одного собачку, інший на мене дивився дуже жалісливими очима. Коли я брала іншого собачку, перший біг за мною. Я просто взяла дві собаки, не знаючи, куди я буду їх дівати. І ми, власне, поїхали в село, де проживає наша сім'я з Херсонщини, наші вже друзі тепер, аби прилаштувати собак. Подумала, що ай ладно, в селі якось прилаштуємо.
Коли ми приїхали, озвучили, що у нас є дві новини. Перша новина – ми привезли вам туалет.
Оце добре.
Тепер тільки треба організувати, щоб його якось розвантажити, як там краще під'їхати, куди і так далі. Коротше, і друга в нас є ще новина, поки там папа вас не чує.
Я підготувала його.
Ні, ви ще не до всього його підготували.
Та ти що?
Таня думала, що вона вже все знає і підготувала чоловіка. Вона така, та я знаю. А я кажу, ні, ви не знаєте. Відкриваємо двері, а там замість одного собачки два. І я не знала, як вибрати, вони обох такі.
Так ми двоїх забери, що там убирати?
Я прийшла взяти одну, і в мене просто серце розривається.
Ой, чудики, чудики. Та ти що? Ну, казала, щоб мені отакий туалет робити. Бо він же ж так.
З троном.
Вони вирішили залишити цих собачок в себе. А зараз наша задача допомогти з харчуванням, допомогти з ошийниками для собак, з профілактикою проти паразитів, ну і взагалі підтримувати цю сім'ю в подальшому. Не знаю. І розові обої, це тобі що? <laughs>
О, нічого собі.
Це тобі що?
То ми минулого разу були, тут ще взагалі нічого не було.
Ну, я як приїжджала до тебе, то тут якраз обої клеїли.
Диви, вообще, красота.
Ну, красота.
Як ви так швидко?
Ще є перелік потреб, які ми залишимо в описанні під відео, аби ви змогли долучитися фінансово або фізично, якщо у вас є речі, які ми шукаємо.
Дякуємо вам.
Так.
<laughs> Туалет класний, собаки ще лучше.
На следующий раз вместо холодильника привеземо два кота. Михайла візьмемо.
О.
Ми собак прилаштували. Настрій гарний, день закінчився хеппі-ендом. Туалет на місці, собаки вдома. І ми їдемо додому. Просто життя прекрасне. Після цієї історії я вкотре переконала, що наші українці самий гостинний, щедрий, щирий, а головне незламний народ. Разом нам під силу все. Дякуємо вам за підтримку, за ваші фінансові донати, за лайки, за коментарі, поширення наших відео. Підписуйтесь і не забувайте натискати дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск.
Вечір чоловік кажу, іди калітку зав'яжи на проволоку, знаєш, ну, щоб...
Угу.
Ну, ми привикли там, що все, на тисячу замків.
Угу.
Зроблю я ж собі каву, вранці відкриваю двері, на порозі продукти стоять. Чоловік виходить, говорить, та, проволочка здесь не поможет. А так нам взагалі потрібна робота, стройматеріали, і ми будемо. Руки, ноги є, зробити, фантазія є, все окей.